Англосаксонская, британская, американская всегда рассматривала войну не как сумасшествие, а как норму, которую можно подбрасывать конкуренту.
Сообщение о возможных поставках Украине ракет «Томагавк». Он обязательно ударит по Москве, и в целом надо быть готовым укрываться от украинских атак.
Умышленное причинение вреда обычному российскому гражданину.
Ну, пусть они вводят санкции, но мы же все равно выгребаемся.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми назбирали навіть не стільки вкиди російських пропагандистів, скільки теми, які дико їх дратують. Як же їм хочеться перемагати? На словах, в студіях, на полі бою, але нічого не виходить через український супротив, через кожного, хто в тилу працює на нашу перемогу, і, звісно, через кожного, хто зараз знаходиться, перш за все, на фронті. Тож будемо разом спостерігати за тим, як пропагандисти зляться, але нічого, окрім того, як скрежет зубів, вони видати в ефір не можуть. Не забувайте, друзі, на старті нашого ефіру обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. І абсолютно правильно, я хочу сказати, це цілком і тільки так має бути, коли російські пропагандисти присідають на очко. Та я знаю, це не дуже толерантно, але це ж правда. Я дивлюсь на настрої у Москві, і там чомусь зіпсований настрій. Президент Зеленський сказав абсолютно очевидні речі, які ми не могли собі дозволити в 22-му році, які було важко собі уявити в 23-му році, але в 25-му, якщо ви, суки, продовжуєте бить по нам, то будьте готовы, что к вам прилетит тоже.
Зеленский обратился ко всем российским чиновникам и тем, кто в Кремле, с просьбой уточнить, где именно находится бомбоубежище, потому что Зеленский сказал, если у него будет дальнобойное оружие, он обязательно ударит по Москве, и в целом надо быть готовым укрываться от украинских атак.
Скабєєва аналізує заяву президента Зеленського, який фактично попередив російських чиновників, російських воєнних злочинців, пропагандистів, політиків, що їм необхідно саме зараз перевірити бомбосховище. Адже зовсім незабаром, якщо росіяни будуть бити по нашій енергетиці, якщо вони будуть продовжувати тероризувати тил, то, відповідно, щось може полетіти і по ним. Тож із цього Скабєєва зробила дуже нехитрий висновок, що нібито все це означає, що далекобійна зброя вже знаходиться в нас і ледь не томагавки зараз на низькому старті.
В Кремле прямо сейчас анализируют и изучают сообщения о возможных поставках Украине ракет «Томагавк», сообщает Песков.
Нет панацеи, которая может изменить ситуацию на фронте для Киева. При этом на вопрос о возможной поставке Киеву американских ракет «Томагавк» Песков сообщил, что важно понимать, кто их будет запускать и нацеливать. В Кремле слышали о заявлениях Венса, вице-президент США, и Келлога, это спецпосланник Трампа, о возможности поставок этих вооружений официальному Киеву.
Ну і тепер, після того, як Дональд Трамп 515 раз у повітрі перевзувся, змінив свою позицію, змінив свою риторику, ніхто не може зрозуміти остаточно, то кому він симпатизує, Зеленському, Путіну, може сам собі, всі намагаються розгадати, що стоїть за антиросійською риторикою. Он, наприклад, найбільш оптимістичні чи ті, хто має найбільш запалену свідомість, кажуть, що це нова стратегічна мета у Дональда Трампа та у адміністрації Білого дому – послабити російсько-китайський альянс і відірвати Росію від БРІКС.
Мы не совсем верно трактовали позитивные американские отклики на саммит на Аляске в августе. Американцы, у них главная задача – это расстройство российско-китайского альянса.
Мовляв, США, не досягнувши зближення із Росією, провокують нові конфлікти біля її кордонів. На відміну від Росії, англосакси розглядають війну як інструмент для послаблення конкурентів. Чи це натяк на те, що Америка намагається стравити Росію із європейськими країнами? Але, здається, це не Дональд Трамп запускає безпілотники в бік інших країн. Зрештою, ми від самого початку сміялися з ідеї розірвати альянс Росії і Китаю. Але, зрештою, нам плювати, що Дональд Трамп буде із ними робити. Це велика геополітика, на яку скрізь регіонально ми не впливаємо. Але от розірвати цей зв'язок через знищення Росії, ось тут ми вже допомогти якраз можемо.
Вот они считают, что именно российско-китайский альянс главное препятствие для их дальнейшего движения к гегемонии. Поэтому их задача любой ценой подорвать российско-китайский договор. Что произошло? Американцы надеялись, что сейчас, вспомните заявление весны, летом шквал публикаций, они сблизятся с Россией как-то осторожно и тем самым подорвут альянс Россию и Китая. А в идеале вообще бы оторвать Россию от системы БРИКС, как они говорили. Встретились на Аляске, была там определенная надежда у американцев, правильно или нет, это уже другой вопрос. Затем грянул визит нашего президента в Китай, затем грянули разговоры в ШОС, в БРИКС о том, что надо создавать более справедливое распределение доходов в мировом порядке.
Как американцы это восприняли? Что ничего на российском направлении им сделать не удалось. Подорвать союз России с Китаем не удалось. Тогда, говорят они, будьте готовы, что мы подбросим вам новый военный конфликт у ваших границ, раз вы так. Вот эта логика простая американская. В отличие от нашей внешней политики, англосаксонская, британская, американская всегда рассматривала войну не как сумасшествие, а как норму, которую можно подбрасывать конкуренту. Это нормально, они считают, это естественно и это хорошо.
От що таке дресирування по-російськи. Чим більше ти б'єш, чим більше забороняєш, катуєш, знущаєшся і вбиваєш, тим більше росіяни задоволені. Подейкують, що росіяни справді не могли би жити при більш ліберальному, демократичному і чесному правителю. <laughs> Ми цього не знаємо, так чи це не так, тому що росіяни ніколи при такому не жили. Але маємо опитування, там, де росіян якраз і розпитують про їхнє ставлення до Путіна. І, чесно кажучи, мешканці Росії висловлюють просто неймовірну любов та повагу до воєнного злочинця, який вже вбив понад мільйон їхніх співбратів. Вважають росіяни, що Путін багато зробив для країни. На уточнююче питання, то, власне, що ж, наведіть якийсь приклад, росіяни кажуть, що жити стало зручніше, красивіше, краще. Господи, вот только сейчас, когда заработали эти всякие изоляции, санкции, никуда поехать нельзя, вот только сейчас россияне действительно становятся полноценно счастливыми. Ну а Росія, виявляється, ще й здатна протистояти західним санкціям і критиці, незважаючи на труднощі. Тепер я розумію, чому у Соловйова дві вілли на Комо, чому всі російські пропагандисти від Скабєєвої до Сімонян мільйонери. Ось як воно працює. Путін сере на голову росіянам, а вони йому за це дякують.
Владимир Владимирович смотрит так, как он смотрит, как он хочет смотреть, как он будет смотреть. Я уважаю Владимира Владимировича Путина за то, что он много сделал для России. Он очень много сделал для России.
Расскажите, пожалуйста.
Ну, я должна рассказывать. Россия сама знает, все люди знают, что сделал Владимир Владимирович для России. Поэтому я не буду в это углубляться.
Подчеркните самое главное его достижение.
Мы стали жить удобнее, красивее и лучше. Мы можем поспорить со всеми этими странами, которые все равно на нас что-то говорят плохое. Что-то, ну пусть они вводят санкции, но мы же все равно выгребаемся. Мы же все равно.
Уточните, а в чем эти санкции заключаются?
Но нам решили сказать, что мы абсолютно не можем что-то себя прокормить или что. Мы можем себя прокормить, мы можем себя...
Санкции-то в чем заключаются?
Ну, нас же закрыли. Нас же закрыли.
От кого закрыли?
Ну, от всех внешнего мира.
Каким образом?
Ну, не путайте меня, пожалуйста. <laughs>
Вочевидь, на сьогоднішній день найголовніше, чого хотів би і мав би хотіти воєнний злочинець Путін і весь його режим, це зробити так, щоб росіяни були максимально відрізані від усього цивілізованого світу, щоб вони не знали про свободи, щоб вони не знали про права, про те, що є альтернатива і можна жити інакше. І з одного боку Путін робить все для того, аби залізна завіса опустилася по його бік запорєбріка. Але він зацікавлений і щоб, звісно, росіян нікуди не пускали на захід. Ну і так же найрозумніші, найперспективніші, найбагатші поїхали, лишивши Росію з нічим. А от Медведєв каже, що заборона на використання росіянами міжнародних платіжних систем – це ж є умисним завданням шкоди звичайним громадянам. Ну так, є звичайні громадяни і незвичайні. Одні, які несуть відповідальність за СВО, і другі, які ні до чого, це так хоче сказати, і продати все це Медведєв. Нет-нет, дружочек. Не тільки бізнес-еліта, влада, воєнні злочинці. Абсолютно всі росіяни, всі покидьки, хто мовчить, хто нічого не робить, хто лишається всередині країни, тобто системи, вони мають нести кожного дня відповідальність за СВО. І відсутність доступу до платіжних систем – це мінімум. Нам би краще все це примножувати.
Всем же вот понятно, например, что запрет на использование российскими гражданами международных платежных систем – это, выражаясь юридическим, нашим с вами языком, умышленное причинение вреда обычному российскому гражданину. И целью этих санкций простая – сделать как можно больнее большому количеству граждан нашей страны. Подчеркиваю, именно обычных граждан, а не руководству государства или бизнес-элите.
А от таке ми любимо. От таке прям воно і ілюструє, наскільки Росія встала з колен, наскільки суверенною стала і наскільки спасибо, спасибо, спасибо Путіну, ми так живемо красиво, багато і сито. Уявіть собі таку собі тісняву за безкоштовною їжею в Дагестані. Можете ви собі це уявити? У Львові, у Харкові, у Києві. Ну, не так, щоб прям, знаєте, млинці з лопати, але близько до цього.
В місті Ізбербаш відбувалася роздача безкоштовної їжі, яка спричинила справжній хаос. Люди лізли без черги, виривали їжу одне в одного, дехто набивав собі пакети продуктами, ну, певно, щоб віднести додому. Кульмінацією стала сутичка, під час якої жінка вкусила школяра за руку через суперечку за плов. Ось воно справді сите, багате, класне життя. Ну і не дивно, правда, що Путін зміг так багато бідних, незаможних, маргіналізованих росіян відправити на СВО, якщо вони готові вбивати і вмирати просто за жрачку.
Здесь она! Люди, подождите, да! Ненормальные. Подержите. Успокойтесь, телефон упадет. Нашла люди, успокойтесь! Что вы делаете? Нормально себя ведите! Все дадим, все по одному берите, уходите. Зачем такую давку делать? Все по одному берите, уходите. Всем пусть хватит! Что ты хочешь? Это? На. А вон они одинаковые. На. Да это делать.
Он мешканка Криму, яка об'їздила кілька заправок, каже, що пального немає. Інші опитані називають ціни просто захмарними, але намагаються, ну так, на загал не скаржитися, визначаючи, що зростання цін торкнулося всіх сфер життя.
Ехала Стрелецкую, Камыши, полностью Хрусталева, Индустриальную, Атан, Сота, ТЭС, все пустое, нигде нету.
Цены, ну, цены растут, как и на все абсолютно. Поэтому, что сказать, жаловаться на жизнь не хочется, конечно.
А как вам цены?
Цены немножко шокируют.
Заоблачные, я бы так сказала.
У вас же машина есть, правильно?
Есть, конечно.
Как вам цены?
<laughs> Цены заоблачные, точно, да.
Шел слух, что нельзя в канистры бензин заливать.
Такого слуха не было. Мы отпускаем железные, металлические и пластиковые специальные.
До речі, від початку окупації півострова Крим ціни там злетіли в рази. Звісно, представники соціальних груп, бюджетники скажуть: боже, у нас така пенсія, така зарплата, але в цілому завжди має хтось за це заплатити. Як заплатити за війну і як заплатити за окупацію. Тож, здається, мешканці Севастополю зараз як ніколи відчувають наслідки неправильного вибору.
Сегодня указание было, что если заправляет клиент полный бак в автомобиле, то прицепом он может заправить только одну канистру. Либо если у него несколько канистр, там литров на 60, на 70, на 80, то тогда он заправляет только канистры, тогда бак остается пустой.
Здесь, в Крыму, цены дороже на бензин, чем в Краснодарском крае. Просто переезжаешь Крымский мост, и там уже ценник ниже.
Ну і на тому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, якщо ще цього не зробили. Звісно, коментуйте, почуте і побачене, свої улюблені сьогоднішні фрагменти. І не забувайте, що ми завжди вдячні і дуже чекаємо, коли ви матимете змогу підтримати незалежну журналістику. Допомогти усій команді YouTube каналу Курбанова Live, підтримати нас фінансово ви можете за допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Все це можна дуже легко зробити та знайти всю інформацію на головній сторінці нашого YouTube каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!